З миром Божим. Господь показує, що багато званих, мало вибраних. Він посилає людей, і люди, да, почали відмовлятися. Я там маю дім новий, я там маю справи якісь свої, маю дружину, маю поле нове. І це не тільки стосується нашого життя, це щоденних справ стосується, що ми вибираємо. Ми вже відставляємо Ісуса Христа на другий план, чи Він завжди у нас на першому, що для нас важливо. І Він завжди говорив, що потрібно слухати людей, які несуть цю перемогу, наступають на сатану. І Він своїй церкві дав силу, дав дари наступати на сатану. А багато людей сфокусувалося в цих дарах і перебувають в такій вже релігії, не в тому, щоб воювати з сатаною і забирати душі у сатани. І ми маємо, бачивши таких людей, слухати їх, переймати їх приклад і дійсно поєднуватися з церквою Ісуса Христа. Адже Він сказав, що спасіння це в церкві, і ми маємо чітко йти у віданні церкви, наповнитися Словом Божим, виконувати, як це робила перша апостольська церква. Вони були теж на нулі, на передовій, вони пішли, наступали і мали дуже страшні страждання, вони мали страшні гоніння, їх убивали, але вони йшли заради Ісуса Христа, і вони знали, на що вони йдуть. Вони готові були піти навіть за нього на смерть.